Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Досить недавно я викладав відео про те, як мої троянди замучила попелиця. Доходило до того, що стебла перед бутоном і бутони були повністю нею заліплені і навіть починали скручуватися. Тому я вирішив одразу діяти сильними препаратами, щоб одразу отримати результат. Я обробляв препаратами Актара, ось, до речі, результат, подивіться, тля просто почорніла і осипалася, бутони абсолютно вільні, ви бачили на попередніх фотографіях в цьому відео. Препаратом Актара в баковій суміші із препаратом Хорус. Подіяли вони, як я вам тоді казав у відео, одразу ввечері, а сьогодні взагалі не залишилося жодного і сліду. Ось на ваших якраз бутон цієї чудової рози, який був повністю заліплений попелицями, повністю і наскручувався. Тепер подивіться, він радує своєю красою. Крім того, я хотів би вам дати ще декілька порад із свого власного досвіду. Е, поливайте наразі червень, жаркий місяць, трішки поливайте ваші троянди. Я не кажу заливати, але пролити увечері, повірте, вони вам скажуть дякую. Крім того, я придбав універсальне добриво, в ньому трішки менша часточка азоту, і я ще підкормив свої рози. Набагато збільшилося, і це відчутно в порівнянні з мину-, в порівнянні з минулим роком, збільшилася частка бутонізації. І це дійсно круто, тому обов'язково і підкорміть ваші троянди. Вона, як і будь-яка рослина, потребує тих же макро, мікроелементів і всіх інших елементів, які необхідні їй для розвитку. Ось на вашому екрані, до речі, чудова роза Violet Parfum. Довго чекав, що вона зацвіте, і ось нарешті дочекався. Дуже гарно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. До речі, діліться своїми секретами вирощування троянд. Мені також буде досить цікаво, враховуючи те, що я ще в цьому питанні досить багато чого не знаю. Ще раз дякую, друзі, і всім гарного дня.